Історію я хочу розказати, як тварини добро вміють цінувати, яка любов їхня щиренька, хоча душа у них маленька. В будинку жило кошеня, мишей приносило щодня, вночі лежало у кутку, в жару велику, в холодку. Муркотика любили і дорослі, і малі, з котом усі на веселі. Знайде дитину, прибіжить, обов'язково розсмішить. Біда прийшла у цей чудовий дім. Тікати треба було всім, майно своє лишати, життя рятувати. Покинули маленьке кошеня. Хоч і шукали його півдня, злої сили воно уникало і в домівку не попало. Отямилось, прибігло, порожнеча, дуже злякалася малеча. Почалися дні страждання і господарів чекання. В холоді і голоді жило, отаке то прийшло зло. Як же вижити й не пропасти, у злі руки не попасти? Добру людину котик той наш стрів, воїн його нагодував і обігрів, до притулку тварину віддав, а кіт чекав все і чекав. Приїхало авто під дім, господар котика у нім, тваринку додому забрав і ще двох друзів йому взяв. Отакі то настали дні, тварини покинуті і сумні. Тож давайте їх не залишати, та чим можемо допомагати.